Відкриття виступ виставки.
Всім доброго дня! Я навіть сама розчулилася. В першу чергу я вітаю саму художницю.
Ми вас вітаємо так само.
Вітаю вас. Дякую. Для нашого закладу «Бастіон» насправді такі події не є зовсім звичними. Я б навіть сказала, унікальними. Коли з ініціативи чоловіка ось так таємно ми організовували художню виставку івано-франківської художниці Єлизавети Соловей. Я хочу сказати, що це не просто виставка, це перша персональна виставка художниці, персональна, наголошую, виставка художниці як в Івано-Франківську, так і в закладі «Бастіон». Тому я вас ще раз вітаю. Е, важливо зазначити, що роботи, які сьогодні нам представлені до огляду, це живописні полотна, виконані у різних жанрах. Це роботи, які були виконані художницею впродовж останніх кілька років. І ми, в свою чергу, приєднуємося до тих привітань, які сьогодні пролунали на вашу, на вашу адресу, які ще лунатимуть на вашу адресу. Ми також вас вітаємо із ювілейним днем народження. Бажаємо вам в основному міцного здоров'я, щастя, родинного затишку. Ну і, звичайно, щоб ця перша персональна виставка стала вас, для вас таким певним поштовхом для проведення ще багатьох-багатьох виставок. Бажаємо вам нових творчих ідей і втілення їх у реальність. Успішного тижня! Я запрошую до слова чоловіка, прошу, пане Юрій, вам слово.
Добрий день усім. Я дуже радий всіх бачити. Дуже радий бачити свою дружину усміхнену і сльози е, щастя.
Щастя і радості.
І я вам скажу, що е, Ліза давно мріяла про е, таку річ ще, ще з маленького е, дитинства, але бачите, тут треба, напевно, як добре вино, треба, щоб ця ідея і ця думка вистоялась, щоб вона реалізувалася, але як і вино, воно стає з кожним роком е, все е, краще. І я впевнений, що колись, е, знаєте, розкажу вам одну історію, але не буду її розказувати, про Пікассо, але я впевнений, що талант моєї дружини, вона дуже талановита людина у всьому, але талант її у малюванні – це те, що їй дано Богом. Я хочу, щоб вона цей талант вдосконалювала і в майбутньому, і цей крок – це такий просто поштовх для того, щоб це продовжувалося. Вітаю.